шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки рашистів, а також склад пально-мастильних матеріалів, дві радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції.
В районі тимчасово окупованого Маріуполя спалахнув та вибухнув склад боєприпасів рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. В Ростові-на-Дону після вибуху горіла будівля прикордонної служби Ф С Б.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, до Олешківської районної лікарні тимчасово окупованої території Херсонської області на лікування привезли понад двадцять важкопоранених песиголовців.